Добрий ранок, прекрасні люди. Рада знов записувати відео «Ранок на Дніпрі». Знаєте, зараз багато церков і, в принципі, віруючих по всьому світу взяли пост за Україну, за ті потреби, які є, і за ті закони, які відбуваються. Я дуже рада була це почути вчора, і, знаєте, я теж сьогодні в пості, і дуже приємно, коли ти розумієш, що ти з кимось приймаєш участь в чомусь спільному. І це підсилює в першу чергу не те, що ми хочемо, щоб Господь зробив, як ми просимо, а це говорить про єдність і говорить про те, що я як особистість хочу особливі стосунки з Богом. Неважливо, сьогодні, вчора, завтра ви візьмете піст. Головне, що ви підкреслюєте важливість особливих стосунків з Богом. І от давайте молитися про те, щоб ми з вами молилися в момент поста не тільки коли в нас є термінові потреби, а коли ми хочемо почути голос Бога і мати з ним особисті стосунки. Боже, дякую тобі за цей ранок і за можливість приймати участь в такому. Дякую тобі за те, що ти піклуєшся про те, щоб кожен з нас в першу чергу мав з тобою стосунки. Дякую, що це особлива розмова з тобою. Це момент, коли ми можемо не тільки висказатись, але і закрити свій рот, щоб почути тебе. Благослови кожного віруючого, який сьогодні поститься, який буде поститися, для того, щоб ми мали силу, для того, щоб ми мали не просто силу, а вольовий такий дух, який втримається і прославиться таким чином Твоє святе ім'я. Амінь. Гарного дня, друзі!